Альо, Вась, йду з тестем по гриби. Що з собою взяти?
Ну то візьми якийсь кошик, я не знаю, щоб гриби мав куди складати.
А я думав, що тут тільки на Пасху його треба. Що далі?
Ну то ще, я не знаю, якийсь ножик візьми, щоб цей гриби зрізати.
Є таке. Що далі?
Гумаки візьми якісь з собою, щоб. Чекай, бо.
Є, але я може в кросовках піду, бо засміють.
Ну, компас якийсь можеш взяти ще з собою на всякий випадок.
А що тут таке?
Ну, це то, що знає, куди тобі краще йти, якщо заблудився.
Все, ти йдеш з нами на гриби.
Я не буду йти на гриби. Для чого вони нам? Хто їх буде чистити? Для чого вони знадобились?
Та я думав, якийсь соус зробити з них.
Так соус вже є, на, тримай.
Вася, компас обов'язково брати?
Тобі не потрібен компас, я тебе потім не буду шукати в тому лісі, ти нікуди не йдеш.